Дякую за вподобайки, дякую, дівчатки, за настрій.
Так, всіх ще раз вітаю, доброго дня. А, мене вже чутно, чудово. Але в мене голос натренований, тому я можу і без мікрофона насправді. А ще один момент, про який я хочу сказати. По-перше, дуже приємно, дехто мене вже впізнає, вже у нас був перший виступ, відповідно, дуже приємно, звичайно, завжди приїжджати туди, де тебе впізнають, де тобі посміхаються. Всі усміхнені, всі в хорошому настрої, літо вже почалося, і тому ми з вами, власне, будемо рухатися щодо трошки наукової частини і, відповідно, будемо з вами говорити про кожен із цих чудових продуктів, які входять до складу програми Energy Program.
Дякую, дякую.
Що стосується взагалі ось цього співвідношення, да, а я не можу тут показувати указкою, не видно. Ну, в будь-якому випадку. Ні, не видно. Не видно. Ну, добре, неважливо. сорок, тридцять, тридцять. Чому саме це співвідношення? Да? Всі про нього говорять, я думаю, це не секрет, тут ніхто не винаходить велосипед, да? Це не щось інноваційне, це те, що вже роками перевірено, використовується в дієтології, нутриціології, використовується в медичній практиці і так далі. Що це за співвідношення? Це співвідношення калорій, які досягаються за рахунок споживання певних нутрієнтів. сорок відсотків калорій за рахунок споживання вуглеводів, тридцять відсотків за рахунок, за рахунок білків і тридцять відсотків за рахунок ліпідів. Про що це? В першу чергу про те, як живляться наші тканини і як живляться наші органи. Тому що більшість наших органів, в першу чергу, це центральна периферична нервова система, це печінка, це скелетні м'язи, це нирки. До речі, нирки споживають десь десять відсотків від глюкози. Відповідно, саме вуглеводи, вони забезпечують нас енергією в першу чергу. Тобто тут мова буде йти про те, що ми маємо споживати найбільшу кількість саме вуглеводів, тому що саме з них при окисненні буде утворюватися у нас енергія. Якщо ми говоримо про співвідношення тридцять тридцять, да, чому нам важливо споживати білки, чому нам важливо споживати ліпіди? В першу чергу білки – це у нас про побудову наших тканин, тому що білки – це структурний компонент. Білки складаються з амінокислот, і ми з вами будемо говорити про те, що амінокислоти – це основний будівельний матеріал, в принципі, для будь-яких наших тканин. Відповідно, ми їх маємо оновлювати завжди, тому що у нас є такий коефіцієнт зношування, він правильно називається. Кожного дня ми втрачаємо двадцять три грами білка. До речі, в цьому батончику, да, який, е, який тут не знаходиться, тут двадцять один з половиною грам білка знаходиться, тобто фактично ми можемо покрити ту нашу потребу, яка втрачається при коефіцієнті зношування. Плюс іще один дуже такий важливий момент, важливий, важливий компонент, я б навіть сказала, половина з амінокислот, які у нас входять до складу наших білків, ці амінокислоти ніколи не синтезуються в нашому організмі. Тобто вони є есенціальними, вони є абсолютно незамінними. Про це я ще трошки пізніше скажу. І чому важливі ліпіди? Тому що серцевий м'яз, уявіть тільки, серцевий м'яз споживає лише жирні кислоти. Він ніколи не споживає глюкозу в фізіологічних умовах. Тобто йде окиснення саме ліпідів, конкретно жирних кислот, і відповідно ці жирні кислоти дають енергію для серця.
Саме тому у нас надзвичайно важливі омега три, омега шість, омега дев'ять – це незамінні жирні кислоти, які ми маємо споживати для здоров'я нашого серця і судин. Ну і ще раз давайте трошки пройдемося по складу набору, да? А, і ми будемо говорити вже далі, переходити, говорити відповідно про кожен із цих компонентів. По-перше, тут мова йде про незамінні жирні кислоти, да, омега, ми про це вже сказали. По-друге, це Double X, да, це величезний такий фактично кладізь, я б сказала, це такий дуже цінний набір, тому що там міститься у нас дванадцять віта-, дванадцять вітамінів, десять мікроелементів і ще з двадцяти двох рослин, тільки уявіть, фітонутрієнти. Далі йдемо. Це у нас набір, точніше не набір, це у нас не пробіотики, да, Balance Within Probiotic, тобто це у нас підтримка нашої кишкової мікрофлори. Відповідно, це наші набори ікс ес, тобто це у нас коктейль енергетичний і це, відповідно, батончик протеїновий, які будуть забезпечувати нас енергією. Фактично, це такий повноцінний перекус. А якщо ми говоримо, наприклад, про іще енергетичний коктейль, то тут ми ще й говоримо про те, що він може замінювати, уявіть, тільки повноцінний прийом їжі, тому що там якраз ось це співвідношення сорок тридцять тридцять, і плюс по калоріям він може замінювати один прийом їжі. І плюс ікс ес Amino Advantage, це набір якраз незамінних амінокислот, і плюс іще одна амінокислота, вона напівзамінна, але вона дуже для нас важлива, я про це ще скажу. Що стосується омеги, ну, окрім того, що це живлення, в першу чергу, кардіоміоцитів наших, окрім того, омега іще вкрай необхідна також як структурний компонент, тому що клітинні мембрани у нас складаються з білків та ліпідів. І, відповідно, ліпіди, які входять до складу мембрани, наполовину, у нас всього шість жирних кислот, із них половина це незамінні. Омега якраз поповнює запас і е, докозапентаєнової, докозагексаєнової кислоти, і ейкозапентаєнової кислот. До речі, вони містяться в кількості п'ятсот міліграмів. Це забезпечує якраз нашу добову потребу, тому що, я повторюсь, ми їх не синтезуємо. Вони називаються красивим словом есенціальні жирні кислоти, тобто це ті, які абсолютно необхідні для нашого е, нормального самопочуття, для наших фізіологічних процесів, але при цьому природа так придумала, що ми їх не можемо синтезувати. Крім того, іще омега надзвичайно важлива для зору, тому що сітківка і оновлення якраз білків і ліпідів сітківки, воно відбувається за рахунок цих незамінних жирних кислот. Чому Double X? Ну, про це я вже частково навіть сказала. Double X – це, на мій погляд, взагалі такий а, досить інноваційний продукт, хоча йому вже багато років, він багато років на ринку, але в чому його інноваційність? В тому, що він дуже деталізований. Ми всі знаємо, що диявол, він ховається в деталях. І, відповідно, така величезна кількість вітамінів, така величезна кількість мінералів, які входять, тут, здавалось би, ну, неможливо уникнути того, щоб вони е, не взаємодіяли в поганому сенсі між собою, тому що дуже часто просто несумісні між собою вітаміни, несумісні між собою мікроелементи. Але я вам хочу сказати, що в цьому е, Продуктів, відповідно, вони підібрані таким чином, щоб можна було їх між собою приймати і одночасно вони могли потрапляти в організм.
Мгм.
І плюс двадцять два фітонутрієнти теж це, звичайно, вражає. Що стосується пробіотику, да, Balance пробіотик, тобто це продукт теж надзвичайно для нас важливий. І не лише для відновлення нашої мікрофлори. Чому взагалі важливі пробіотики, чому взагалі важлива наша мікрофлора? Ми її насправді, ну, якось так сприймаємо, мені здається. Ну, вона у нас є і є. Фактично вона завжди з нами існує, ми про неї часто не дбаємо, ми дуже часто можемо пропускати, наприклад, прийоми їжі, ми дуже часто можемо там приймати якісь лікарські засоби за потребою, да, наприклад, антибактеріальні препарати, які впливають на склад цієї мікрофлори.
Мгм. Мене заряджає павербанк, я не можу понять, що таке.
Що, відповідно, буде відбуватися при цьому? Буде порушуватись якісний і кількісний склад мікрофлори.
Скоро сяду.
І здавалося б, ну що там такого, він відновиться? Так, правильно, він відновиться, але це відновлення, по-перше, займає час, а по-друге, я вам зараз скажу такий е, ну, момент, який мене на третьому курсі в університеті дуже вразив, коли мені сказали, що сімдесят відсотків імунокомпетентних клітин знаходяться в кишечнику. Я була впевнена, що це лімфатична система і тимус. Ні. сімдесят відсотків імунокомпетентних клітин, які синтезують для нас імуноглобуліни, які допомагають синтезувати антитіла, які допомагають нам боротися з інфекціями, вони знаходяться в кишечнику саме. І відповідно, якщо буде порушений склад мікрофлори, це буде приводити до того, що у нас просто імунітет буде падати в нуль. І відповідно це було дуже виявлено, і це було досліджено, до речі, в деяких клінічних випробуваннях, коли була пандемія ковід дев'ятнадцять, що пацієнти, у яких нормальний кількісний, якісний склад мікрофлори, вони легше набагато переносили ковід, навіть не вакциновані пацієнти, аніж ці паці-, аніж ті пацієнти, у яких, наприклад, були видалені частини кишечника, ті пацієнти, у яких, наприклад, був порушений склад мікрофлори і так далі, які нераціонально харчувалися, або, наприклад, які там зловживали, а, там прийомом антибактеріальних препаратів, протигрибкових чи ще якихось. Тобто пробіотики надзвичайно взагалі для нас важливі, і тут це не викликає ніякого сумніву з точки зору імунології, з точки зору перетравлення і нормального всмоктування речовин, тому що також наші бактерії нам допомагають перетравлювати дуже велику кількість наших нутрієнтів, біополімерів, які надходять. Ну і плюс, звичайно, тут ще є вітамін В шість і фолієва кислота. Вітамін В шість – це взагалі унікальний насправді вітамін, тому що він необхідний для синтезу нейромедіаторів. І саме тому, якщо є порушення в роботі кишечника, до речі, дуже часто спостерігаються порушення з боку центральної нервової системи. Зокрема, поганий сон, наприклад, це може бути депресія. До речі, зараз проводиться величезне клінічне випробування, воно на другому етапі зараз знаходиться, зв'язок депресії і порушення мікрофлори. Так ось, вважається, що депресивний розлад, клінічна депресія, я маю на увазі, вона пов'язана із поганим складом мікрофлори і його порушеннями. Відповідно, таким чином ми теж це підтримуємо. Що стосується Енергетичних коктейлів, да, тобто це і ексес, це те, що можна розмішати, зробити в шейкері, власне, це замінює повноцінний прийом їжі, один із прийомів їжі, але я підкреслю зараз з точки зору, що я все-таки маю відношення до медицини, я скажу, що рекомендовано, не обов'язково, але рекомендовано. Якщо ви, наприклад, хочете скоротити прийоми їжі, ви, в принципі, можете це замінити один раз, це не потрібно замінювати, звичайно, всю їжу, одну їжу або три прийоми їжі, тому що це вже не є здорово. Я вам кажу про те, що, звичайно, ми повинні в першу чергу дбати про здоров'я, підтримувати його, і, відповідно, ми маємо ось такий момент, ми можемо замінити один із прийомів їжі якраз цим коктейлем. Він, до речі, досить смачний. Хто ще не куштував, скуштуйте, будь ласка. Він мені, якщо чесно, нагадує такий молочний коктейль, трошки з шоколадним присмаком, тому досить теж такий він приємний на смак. Що стосується батончиків, батончики це я взагалі до них пристрастилась, тому що я їх беру з собою в сумочку, вони мають такий невеликий розмір. І знаєте, ще дуже, ну, для мене, наприклад, дуже важливо, як ще їжа виглядає, щоб вона виглядала естетично. Батончик розділений на дві, я навіть покажу, на дві таких частинки. Ось, бачите, він уже розділений якби на дві таких частинки. І, відповідно, чому це важливо? Тому що, ну, коли ти ламаєш там щось, да, я не можу, там, наприклад, з'їсти його повністю одразу, мені не хочеться так багато. Коли ти його ламаєш, він такий стає некрасивенький, <laughs> не дуже естетичний. І, відповідно, вже, ну, не хочеться доїдати, да, цю другу частину. Якщо вона вже розділена таким промисловим способом, да, при виробництві, відповідно, вона виглядає все одно красиво і естетично. І плюс дуже смачно, насправді, я п'ю каву чорну, без цукру, без нічого, без молока, дуже класно поєднується, відповідно, коли хочеться, наприклад, серед дня там, да, щось таке солоденьке, якісь там смаколики і так далі. Я навіть принесла в ординаторську, і в мене до кінця дня не було просто цих батончиків, тому що хтось там з чергування, хтось там тільки прийшов, хтось іще щось, і відповідно вони просто розхапали ці батончики і з'їли. Що стосується X S Amino Advantage, це взагалі моя любов, і взагалі я вважаю, що ми дуже недооцінюємо наші амінокислоти. Половина з них для нас є дефіцитними. Ви тільки уявіть, всі білки нашого організму складаються з комбінації всього двадцяти амінокислот, всього двадцяти. Вони скомбіновані різним чином і формують різні білки нашого організму. І одинадцять із них для нас є дефіцитними, більше половини. Вісім взагалі не синтезуються, три є напівзамінними, але це таке дуже умовне поняття напівзамінні, тому що, наприклад, ну, от гістидин вважається напівзамінним, у дітей він взагалі незамінний, а для нас його синтезує, для дорослих я маю на увазі, його синтезує мікрофлора. Тобто, знову ж, повертаємося до пробіотика, да? Якщо є порушення мікрофлори, все, у нас вже не синтезується гістидин. Другий момент з аргініном, це теж напівзамінна амінокислота, ми її вміємо синтезувати, але справа в тому, що аргінін Витрачається на знешкодження аміаку. У нас аміак утворюється постійно, це продукт розпаду білків. Тобто у нас, якщо йде білковий обмін, то у нас утворюються величезні кількості аміаку. Я думаю, всі знають, всі розуміють, що аміак – це дуже токсична для нас речовина. В першу чергу для нервової системи є навіть така амонійна інтоксикація, яка виникає, і вона дуже така є складною в плані корекції, я вам так хочу сказати. Якщо вона виникає, то досить складно пацієнта з цієї, ем, з цього патологічного стану вже вивести. Тобто аргінін нам потрібен завжди. І плюс аргінін, з аргініну синтезується ще оксид азоту. Це наш головний судинорозширюючий фактор, вазодилатуючий фактор. Тобто здоров'я судин, розширення судин, нормальний кровотік, нормальний кровообіг, вони залежать від наявності аргініну. Тому з одного боку, да, наші клітини його синтезують, але ви уявіть тільки, в яких кількостях він витрачається і наскільки ми його потребуємо. Тобто тут у нас в ікс ес Amino Advantage Plus у нас тут зібрані всі незамінні амінокислоти і плюс аргінін. Плюс вони у вільному стані, тобто вони засвоюються дуже просто. Білки засвоюються у нас досить складно. Я так скажу, я маю на увазі харчові білки, тому що вони спочатку там мають соляною кислотою денатуруватись, потім там ціла низка є протеолітичних ферментів, які їх розщеплюють до амінокислот, і потім тільки, якщо повезе, то ці амінокислоти всмоктуються. Тут одразу вільні амінокислоти. Тобто все, що ми споживаємо, це буде засвоєно фактично в повному обсязі, ну, практично коефіцієнт корисної дії, він дорівнює ста відсотків, що стосується засвоєння. Тобто таким чином ми, по-перше, будемо покривати наш коефіцієнт зношування білків, да, нашу втрату амінокислот. По-друге, ми будемо отримувати ті амінокислоти, які або взагалі не синтезуються, або дуже швидко витрачаються. І по-третє, це дозволяє нам уникнути такої величезної проблеми, яка всіх нас стосується, до речі, після двадцяти років. Тому що після двадцяти років у нас іде тільки зменшення м'язової маси. І до сімдесяти років, да, до сімдесяти років ми втрачаємо десь двадцять п'ять відсотків від нашої м'язової маси. А хто мені скаже, чим воно замінюється? Жирами, звичайно. Замість того, щоб у нас нормально функціонували м'язи, нормально функціонували структури тканин, вони заміщують, заміщуються жировою тканиною. Ну, справа в тому, що наш організм так влаштований, він краще за все вміє, е, проводити такий процес, як ліпогенез, тобто синтез ліпідів.
Вітаю, вітаю. Потапайте, будь ласка, по екранчику.
І, відповідно, от все, що у нас втрачається, воно буде заміщуватися ліпідами.
Буду дуже вдячна. Агент нуль нуль сім.
Тому, наприклад, є стеатогепатит, коли там гепатоцити втрачаються і починається ожиріння печінки.
О.
Тобто, таким чином, якщо ми будемо достатньо споживати білку, достатньо споживати його краще у вигляді амінокислот, то в цьому випадку ми можемо загальмувати досить сильно цей процес.
А це глядачі. А. Немає нікого. Три всього. Да. Вони заходять, виходять зразу, заходять в TikTok. М. Дякую вам, дуже вам дякую, дуже вдячна вам.
І, відповідно, у нас м'язова маса не буде втрачатися у таких кількостях.
Вам цікава інформація, агент?
А, так, я далі я ще хотіла вам показати теж, щоб не бути голослівною, це моя сумочка, я її не просто так тут залишила. Ось я приїхала на два дні, і з собою я взяла, відповідно, в цю таблетницю для того, щоб просто не вести з собою, а, не вести з собою баночки, не вести з собою величезну кількість зайвих, а, ну, зайвих, да, в дорозі я маю на увазі там баночок і так далі, щоб це не займало багато місця.
М. Дякую за вподобайку, дякую.
Тобто дуже зручно, ось такий органайзер для таблеток, він, відповідно, завжди зі мною.